Всім привіт, я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. Головне питання, яке всіх цікавить, як працює нова влада, чи є якісь новини, чи якісь зміни, чи будемо ми жити по-новому, чи щось таке. На початку цього тижня відбулася зустріч голови міської військової адміністрації Сергія Лисака з депутатами міськради, з головами комісій та головами фракцій. Я був присутній на той зустрічі. В принципі, якихось великих новин нема. За законом, як я вже розповідав в попередньому відео, бюджетом та міськими програмами особисто керує голова міської військової адміністрації. Він сказав, що будуть нові призначення, будуть його заступники, які будуть відповідати за різні сфери життя в місті. Поки що абсолютно ніяких кадрових змін не відбулось, тому робити якісь прогнози чи оцінки просто неможливо. На цій зустрічі депутати розповідали свої якісь ідеї, пропозиції. Сергій сказав, що він налаштований на співпрацю, на те, щоб слухати депутатів. В принципі, зараз наша влада значно зменшилась, і головне рішення – це бюджет міста, і ось бюджет він може приймати без нашої участі, але він пообіцяв дослуховуватись, тому що ми спілкуємось постійно з людьми, зустрічаємось, у нас є депутатський прийом, і будемо доносити до нього інформацію, що потрібно людям. Сподіваюсь, що це буде працювати. Фактично, якихось змін дуже мало в місті. Єдине таке помітне, що сталося, це в перший же день тижня почали зупиняти громадський транспорт о дев'ятій ранку, та й поліцейські зупиняють рух автівок на великих перехрестях о дев'ятій ранку, коли в нас загальнонаціональна хвилина мовчання, коли ми віддаємо шану нашим полеглим воїнам. Це рішення, яке багато обговорювали до цього, і на нашій транспортній комісії, і на сесії міськради піднімалося це питання, і нам постійно відповідали, що це дуже складно зробити, будуть величезні затори, і там взагалі це неможливо. Ну ось виявилося, що це можливо, і ніяких великих заторів нема. Ну і друге, що ось комунальна установа «Муніципальна варта» буде закрита, і замість неї усі будівлі і інші місця, де працювали муніципали, будуть охороняти представники Національної гвардії. В нас декілька сотень співробітників муніципальної варти. Ви можете побачити їх на трасі здоров'я перед в'їздами на трасу здоров'я, або, наприклад, на Дерибасівській. Ну, тобто вони виконують таку функцію охоронців, поліцейських. Дехто прозвав її такою приватною армією Геннадія Труханова. Мені здається, що це перебільшено. І я не бачив жодного випадку, коли вони використовувались саме як, ну, вибачте, армія, як такий силовий блок. Ніякі вони не розгоняли мітинги чи щось таке. Все одно потрібно охороняти ту ж Дерибасівську, щоб туди не заїжджали усі, хто хоче, тому що там пішохідна зона, а тільки автівки, які обслуговують магазини, наприклад, мають право заїжджати туди. Або те ж саме з трасою здоров'я. До дві тисячі п'ятого року по трасі здоров'я їздили автівки. Мерія тоді ще, коли мером був, здається, Боделан, видавала дозволи на в'їзд на трасу здоров'я. І там було дуже некомфортно знаходитись і пішоходам, і велосипедистам.
І ось коли Бадила вигнали всі автівки, всі ці дозволи анулювали, зараз муніципальна варта не пускає туди автівки, ну і це абсолютно правильно. Замість неї все це буде робити Національна гвардія, і на вході в мерію вже стоїть Національна гвардія, але один з людей, який до, до цього працював в муніципальній варті, зараз стоїть там само, але в іншій формі. І все одно ми будемо сплачувати за це з бюджету міста, тобто зміни, ну такі, скоріш, більш косметичні. Єдине, що представники муніципальної варти сплачували П Д Ф О в місцевий бюджет, а ось Національна гвардія буде сплачувати П Д Ф О в державний бюджет. Тут треба дивитись, чи зекономимо ми в принципі на тому, чи вони беруть менше грошей, ніж коштувала нам муніципальна варта, чи більше. Ми побачимо це, коли будуть затверджувати новий бюджет, поки що не зрозуміло. Можливо, дійсно це призведе до якоїсь економії коштів. Ну і також така маленька зміна: на Біржовій площі, колишня Думська, зробили два пандуси для людей з інвалідністю, і тепер вона стала трохи більш доступною, трохи більш безбар'єрною. Не знаю, чи це пов'язано з новим очільником, чи це було заплановано ще до цього, але ось такі невеликі зміни відбуваються. Взагалі на цьому тижні дуже багато було зустрічей в мерії. По-перше, у нас відбулася стратегічна сесія з розробки велоконцепції міста. Це те, що ми вирішили зробити ще з початку року. Буде створений такий великий документ, який опише, як потрібно розвивати велодоріжки в Одесі на наступні двадцять років. Очевидно, що під час війни ми не можемо будувати справжні велодоріжки, робити реконструкцію вулиць, ремонтувати і тротуари, і проїжджу частину, але потрібно мати план, як це все повинно розвивати. Тому що зараз все, що відбувається, воно відбувається без плану. Просто там, де робили капітальний ремонт вулиці, прокладали поруч велодоріжку. Власне, така була тільки одна вулиця, це вулиця колишня Черняховського, зараз Артура Савєльєва. Ну і там, де роблять нову розмітку, там, де вже стара стерлася, якщо це дозволяє геометрія цієї вулиці, то роблять і велосмугу. Але всі розуміють, що велосмуга – це таке тимчасове рішення, воно не таке безпечне, як хотілося б, не таке комфортне, і хотілося, щоб велодоріжки були відокремлені, щоб вони були якось окремо від автівок, і щоб це було безпечніше. І дослідження в інших країнах світу показують, що тільки такі велодоріжки користуються попитом, тільки тоді в місті з'являється багато велосипедистів, і очевидно, що в нас немає ніякого іншого шляху, як робити так само. Але потрібен план, потрібен план магістральних велодоріжок, потрібен план зв'язків з областю, потрібен план рекреаційних маршрутів і так далі, і так далі. Ось цей план, скоріш за все, буде розроблений і прийнятий цього року. І на цю стратегічну сесію зібралось більш ніж п'ятдесят людей, зала була переповнена, дуже багато активістів, які прийшли допомогти, і дуже всім вдячний, було біля п'яти депутатів, навіть перший віцемер завітав. І це було дуже приємно і, сподіваюсь, дуже корисно. Також у нас відбулось засідання комісії по співфінансуванню ремонтів житлових будинків. Це така програма, яка дозволяє будинкам отримати вісімдесят відсотків грошей на будь-який ремонт в будинку за рахунок міста. Труби, ремонт парадних, дахи, індивідуальний теплопункт, на ліфти навіть дев'яносто відсотків місто дає. Але процедура досить складна, і тому представники О С Б Б, у них були запитання, і вони просили дещо змінити чи роз'яснити ним. Тому ми з депутатами і з заступником міського голови Анною Пізняковою провели з ними ще одне засідання. Дві чудові новини транспорту. Приватбанк оновив свою систему сплати через ку ар-коди в трамваях і тролейбусах. Тепер для сплати за проїзд не потрібен застосунок Приват двадцять чотири і не потрібна картка Приватбанку. Тепер це можна робити будь-якою карткою, можна просто відсканувати ку ар-код звичайним застосунком камери на телефоні, перейти на веб-сторінку і там сплатити будь-якою карткою або через Google Pay. За одну ніч переклеїли усі ку ар-коди в усіх трамваях, і тепер це стало зручніше. Нарешті не потрібно встановлювати собі Приват двадцять чотири, відкривати там віртуальну картку, закидувати на неї гроші з, зі свого банку. Тепер можна робити це будь-якою карткою. Це перша новина. Ну і друга новина – це нарешті в застосунку міста EasyWay, а згодом і в інших, з'являється джі пі ес відстеження маршруток. Такі великі фанфари зараз грають. Це те, чого ми дуже багато років чекали. Ще в червні, коли ми з колегою Олексієм Асауленком відвідували усі транспортні підприємства, вони нам казали, що вони вже встановлюють джі пі ес-трекери. І ось ми дочекались майже до кінця жовтня, коли це запрацювало онлайн. І тепер значну частину маршруток видно на мапі, можна передбачувати, коли вона буде. Ну і сподіваюся, що це зробить життя трохи зручніше. Хотілося, щоб з'явились ку ар-коди для оплати проїзду і в маршрутках також. Технічно це можна зробити буквально за один місяць. Підписати всі договори, роздрукувати всі ці ку ар-коди, надати їх на каж-, на кожну маршрутку, зробити там звіти, щоб кожен водій бачив, скільки саме він заробив. Це все було зроблено для міськелектротрансу, і це можливо зробити для маршрутників. Але для того, щоб це сталося, потрібна політична воля керівництва міста, щоб зібрати усіх маршрутників і поставити їм таку умову. Очевидно, що поки мер був Труханов, це було неможливо. Навіть у одного з його радників було декілька своїх власних маршрутів, і очевидно, що їм всім вигідний чорний нал. І якщо ось нова влада, яка прийшла, зацікавиться цим питанням, і в неї не буде ніяких зв'язків з цими маршрутниками, то вони зможуть їм поставити таку умову. Почекаємо, поки відбудуться всі зміни, всі заміни в кадрові, і тоді будемо підіймати це питання. Але дуже хотілося, щоб це сталося. Національне антикорупційне бюро зробило те, чого очікували вже більш ніж півтора року. Воно надало підозру Григорію Діденкові. Це голова обласної ради від партії «Слуга народу», якого підозрюють в недостовірному декларуванні.
НАБУ встановило в його кабінеті мікрофон, прослуховувало його розмови і дізналось багато цікавого.
НАБУ та САП повідомили голові обласної ради та народному депутату України дев'ятого скликання про підозру у декларуванні недостовірної інформації протягом дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять третього років на суму понад вісім мільйонів гривень.
Наприклад, там була розмова про те, що в нього є такі дорогі годинники, і що з ними робити, і його радниця Ліля Томашевська з ним про це обговорювала, і були ідеї просто не, не декларувати ці годинники. І ще була ідея купити такі самі фальшиві китайські копії, і щоб казати, що ось це в мене копія, тому не потрібно декларувати. Також туди на плівку попали розмови про те, що треба встановити МАФи біля палацу спорту та біля обласної лікарні. Він це обговорював з депутатами обласної ради. І це також цікава тема, тому що не тільки ось Діденко, але й інші депутати обласної ради можуть опинитися на лаві підсудних. А основне – це те, що він не задекларував автівки, якими він користувався, які він купував, про що свідчать також його розмов, де він обговорює, яка класна автівка, ось як він її купить, ну і гроші на купівлю апартаментів. Загалом, здається, там вісім мільйонів гривень, але це поки що тільки недостовірне декларування. Це така більш м'яка стаття, є більш жорстка, це незаконне збагачення. І тут можливі варіанти. Поки що він залишається головою обласної ради, але я думаю, що це також незабаром зміниться. Ну а партія «Довіряй ділам» обрала собі нового очільника замість Геннадія Труханова. Він не може бути головою партії, тому що в нього зараз немає українського громадянства. Замість нього головою став голова управління з комунальної власності Олександр Ахмеров. Очевидно, що навіть без Геннадія Труханова у цій партії є шанси на якихось наступних виборах, які будуть колись після закінчення війни, або якщо, наприклад, Геннадій Труханов якось поверне собі українське громадянство, якщо він не мер міста, в нього залишається такий політичний капітал, в нього є впізнаваність, є якась частина суспільства, якої, яка його підтримує, і тому він зможе опосередковано приймати участь в наступних виборах. Його партія має шанси зайти в міську раду, тому вони роблять все, щоб зберегти ось це надбання. Ну а на розі Левітана та Люстдорфської дороги закопали величезну яму, так званий мегапровал, який вже декілька разів провалювався. Тепер там повністю відкритий проїзд. Нічого не повідомляється про те, що там було полагоджено, які труби текли, що було причиною цих постійних підтоплень цього перехрестя. Але слава Богу, що він знов відкритий. Будемо чекати на наступний тиждень. Сподіваємось, він нам також принесе багато чого цікавого. На наступному тижні у нас буде позачергова сесія міськради, яка присвячена опалювальному сезону, який після цього зможе розпочатися. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.